Шарм літньої ночі у кращих традиціях арту. Музей мистецтв Прикарпаття готує для своїх поціновувачів чергову оригінальну екскурсію. Спеціальна акція місцевих музейників стане продовженням популярної новинки «Ночі в музеї». Стартує вона надвечір останнього літнього дня, тридцять першого серпня. На відміну від попереднього разу, захід триватиме лише три години. Зате обіцяють насичену цікаву програму під незмінний акомпанемент класичної музики.
Тут буде шоу «Танець» молодіжного колективу із Калуша. Тут буде представлена акція «Повернуті із небуття», де буде представлено десять робіт, які ми хочемо виставити для меценатів, які би могли нам допомогти у реставрації цих робіт.
Власне, допомога музейним експонатам і стане ключовим акцентом святкової музейної ночі. Вхід на мистецьку акцію відвідувачам обійдеться у символічні п'ятдесят гривень, які згодом використають на реставрацію художніх творів. Утім, і тут не без приємних бонусів для гостей. Цей квиток стане лотерейним білетом, за допомогою якого розігруватимуть десяток робіт працівників музею.
На сьогодні у музеї є потреба в реставрації десь до півтори тисячі творів, на які, на жаль, ніхто їх нам не дає. І через те ми змушені звертатися до громади, бо вважаємо, що громада – це є той реальний наш шанувальник мистецтва, який може і для нашого міста, і для нашої області допомогти.
На відвідувачів мистецької акції очікує ще один сюрприз від музейників. Саме на останню літню ніч тут запланували відкриття оновленої постійно діючої експозиції.